Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала млинці на кефірі. Так, саме на кефірі. Для цього в миску вбиваємо одне яйце, вливаємо 250 мл кефіру кімнатної температури. Кефір може бути любої жирності. І збиваємо, можна виделкою, можна вінчиком, хто чим хоче. Перемішали і додаємо 2 щіпки соди харчової. І знову перемішали і залишаємо на 5-10 хвилин. Потім додаємо борошно, цукор, сіль за смаком. Я десь по пів чайної ложечки дала. І знову перемішуємо. Тоді вливаємо гарячу воду 250 мл і в кінці олії 30 мл. Все це гарненько перебили, у нас має вийти ось таке рідкувате тісто. Це самий раз. На розігріту сковорідку перший раз даємо трошки чи масла, чи олії, а потім вже на сухій сковорідці смажимо млинці. І тепер наливаємо наше тісто, розподіляємо по сковорідці і хай воно підсмажується. Тобто печемо млинці. Перелік інгредієнтів і грамовки є в описі під відео. Ось я вже напекла. Бачите, які вони гарненькі, тоненькі, в дирочку, м'якесенькі. Ну і начиняємо хто чим хоче наші млинці. У мене це сир і варення із смородини, вірніше перетерта з цукром смородина. Додаю, можна з самого сиру. Ну, начинка це вже на смак і вибір кожного.
Ось так швидко і гарно, смачно виходять наші млинці. Готуйте такі млинці, якщо нема молока, а є кефір, спокійно ви їх собі приготуєте і будете смакувати з любою начинкою. Але якщо вдома немає ні молока, ні кефіру, а дуже хочеться млинців, тому на моєму каналі шукайте рецепт млинців на воді. Виходять теж неймовірно смачно і ніхто навіть не скаже, що це на воді. Посилання на цей рецепт я залишу в описі під відео. Бажаю вам здоров'я, вдалих рецептів. До зустрічі!